Трансцендентальна медитація веде до стану йоги, але також і інші ведичні технології, такі як слухання ведичних рецитацій. Я провів останній місяць у Брамастані Індії та записував москові хвилі 27 осіб, які слухали ведичні рецитації. сьогодні зі мною Філіп, який був у Брамастані всього кілька днів тут. І що ми робитимемо зараз? Ми будемо дивитися на москові хвилі Філіпа. коли він відкриває очі. Коли закриває очі, коли практикує трансцендентальну медитацію. Ми будемо спостерігати його мозкові хвилі. Потім тут є ведичні пандіти, вони будуть читати рецитації протягом 2-3 хвилин, і ми також подивимось мозкові хвилі Філіпа. Те, що ми бачимо тут, це мозкові хвилі. У перших двох колонках ми бачимо дві хвилі: одна хвиля правої півкулі, інша лівої. Причина, чому я показую мозкові хвилі з передньої частини мозку, полягає в тому, що саме ця частина найбільш сильно змінюється під час КТМ. Кожна крапка, кожна лінія тут це одна секунда. Тож це відбувається в реальному часі. Цей третій рядок показує когерентність між цими двома хвилями. Тобто когерентність між лівою та правою сторонами мозку. Зверніть увагу, коли очі відкриті, когерентність змінюється досить сильно. це здоровий мозок, все нормально насправді, що робить мозок, він стає когерентним на мить. Щоб ми могли побачити людину, потім когерентність розпадається. Потім інші частини мозку знову стають когерентними, щоб зрозуміти, хто перед вами. Потім когерентність знову розпадається. Тож, коли ваші ваші очі відкриті, когерентність постійно коливається. Коли вона низька, дві сторони мозку роблять різні речі. Коли висока, мозок працює як як єдине ціле. Тож, Філіп, можеш закрити очі і почати практику трансцендентальної медитації. Дуже добре. Можеш посидіти та легко відкривати очі, коли будеш готовий. Я зараз перемотаю запис та прокоментую це. Спочатку ось, коли очі відкриті, ми бачимо, що мозкові хвилі дуже швидкі, а от когерентність, і ви бачите, вона змінюється. Помітно, що коли він починає свою практику ТМ, конкретність піднімається, вона падає на мить через звуки в кімнаті, а потім приблизно через 20-30 секунд знову зростає на дуже високий рівень. ТМ – це дуже динамічний процес. Трансцендування це динамічний процес спрямування уваги всередину, потім вихід назовні до зовнішньої діяльності, і знову повернення уваги всередину. Ось тут. Альфа активність, про яку ми говорили. Ви помічаєте, що вона присутня як у лівій, так і у правій частині мозку. Під час процесу трансцендування когерентність залишається стабільно високою. Вона змінюється, але на значно вищому рівні. Це означає, що розум перебуває у більш спокійному стані. а тепер я хотів би попросити пандитів прочитати рецитацію. Але я прошу вас робити це дуже тихо, дуже м'яко. Я просив рудра сутрам, але вітаджі знаю. Чудово, Джейкордев, дуже вам дякуємо. Сподіваюсь, ви щось помітили, коли спостерігали когрейність. Отже, знову. Тут у нас відкриті очі, когерентні. Коли рецитація тривала довше і довше, когерентність починала зростати все більше і більше до вищого рівня. Тож ми помітили, і це вперше цього року, що когерентність зростає у міру розгортання вірші. І саме у паузах, у тиші, когерентність є найвищою. Саме там ми бачимо такі моменти, як тут: альфа когерентність передня когерентність дуже висока. Ми бачимо всю картину ведичної рецитації. Тація, яка вишиває тканину стану йоги? Стан йоги здається народжується саме в паузах між віршами. Дякую вам дуже, ведичні пандіти. тож давайте підсумуємо. Ведичні технології ведуть до стану йоги, що може бути науково підтверджено і практично реалізовано у житті кожної людини на землі. досвід йоги є суттєво важливим для того, щоб сучасний науковий світ був щасливим і успішним. Дякую вам дуже, Джей Гурудев.